Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Коли я в перший раз в Маріуполь їхав, я їхав один, і мені всі казали, це неможливо.
Михайло Пуришев – багатодітний батько, бізнесмен і ось уже третій рік волонтер. Почалося усе з Маріуполя. До Великої війни у нього там був власний нічний клуб. Тож, коли росіяни почали обстрілювати місто, його першим завданням було вивезти своїх людей.
На той момент в Маріуполі в мене були дуже багато співробітників, які там залишились. Я обіцяв, що я приїду. Наскільки це банально не звучало, от, я пообіцяв.
Він обіцяв і приїхав. На червоному бусі, який завантажив гуманітаркою та розфарбував серцями для настрою.
Да, червоний бус, ми його наклеїли на нього наклеечки, вот и белые, которые выцвели. О, точно, сердечки, вот это мы сердечки там намалювали. Я говорю, ой, вообще классно, говорю, позитивно.
Його перша поїздка до Маріуполя – початок березня 22-го.
І ти йдеш, і молишся, і каєшся, і поєш.
Я приїхав.
Я приїхав.
Єдина думка в мене була: не розстріляли на в'їзді, все добре.
Я не був якийсь волонтер, я просто загрузився, просто їхав на клуб, де були люди, і хотів відвезти гуманітарку і забрати людей. Все.
На своєму червоному бусі Михайло їздив містом, збирав людей і звозив до клубу. Там можна було зігрітися, поїсти та сховатися від обстрілів.
Ти людей подбадрюєш за цілий день, а ввечері ти просто, просто плакав, думаю, щоб ніхто не бачив. Тому що якщо вони побачать, що ти зламався, вони теж зламаються.
Потім набрав повний бус на евакуацію, передусім жінок з дітьми. Скільки саме людей вдалося вивезти першим рейсом, не пам'ятає, не рахував. Але ще більше, каже, лишилося чекати. Тому просто не міг не повернутися.
Нормальний Маріуполь – це було несумісно. От. Це лотерея. Ти зараз їдеш, в один бік їдеш, ти бачиш, будівля стоїть, от, назад ти їдеш, вже частини її немає.
В оточений Маріуполь Михайло проривався ще кілька разів. Під час однієї з таких поїздок ледь не загинув. Весь удар прийняв тоді його легендарний бус.
Машину поставив перед входом, вона так захистила нас.
Основну ударну волну він забрав на себе. У нього і бокова двері вилетіла, і лобовое, всі стекла повилітали. От, але, незважаючи на все, він завжди доїжджає. Ой, серце б'ється. Не зря я намалював стільки сердець. У нього багато сердець.
Сотні врятованих життів. З часом його червоний бус почали впізнавати навіть окупанти. Під час сьомої поїздки Михайло запланував особливу місію – хотів вивезти дітей з Азовсталі. Але цей рейс ледь не обернувся для волонтера полоном. Росіяни його затримали, кілька днів допитували та знущалися, після чого дивом відпустили. На Азовсталь Пуришев тоді так і не потрапив. Втім, порожнім його червоний бус із Маріуполя теж не поїхав.
Волонтер Михайло Пуришев сьогодні з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Ми дізналися щойно, що ви перші свої рейси здійснювали, щоб врятувати рідних, потім колег. Чому і як прийняли рішення продовжувати далі їздити в ці рейси і рятувати життя вже незнайомим вам людям?
Коли я їхав перший раз, я там застряг на 6 днів. І за ці 6 днів в мене на ночному клубі було дуже багато людей. І один день в Маріуполі, да, виживання в підвалі, я б дорівнював би, мабуть, одному року. Да, тому що дуже важко і всі поріднюються. Тому ти в будь-якому випадку повертався за рідними.
Сьомий рейс був на Азовсталь. Ми правильно знаємо це?
Так. Так. Це така, ну, в принципі, кожна поїздка була важкою, але на Азовсталь це і допит, і знущання, і не дуже приємне, тому що самі жорстокі були зі мною це ДНР.
Що вони хотіли? Яку інформацію вони шукали?
Вони не розуміли, як я хочу зайти в Азовсталь. Ти знаєш, де вони знаходяться, питались якусь інформацію. А в мене не було ніякої інформації, я і телебачення не дивився. Я просто побачив одне з відео, де діти знаходились у підвалі. Я сказав, що я поїду і попробую їх забрати. Все.
Отже, тоді з цієї сьомої поїздки вам не вдалося вивезти дітей. Як ви вибралися і кого тоді з собою забрали?
З собою забрав по дорозі, там забрав в інженерному дітей. От. В общем, 10 дітей я забрав з собою, вивіз з таких небезпечних зон.
Планували одну місію зробити, а в результаті вийшло, що доля вам дозволила зустрітися з іншими дітьми, які теж потребували допомоги, і ви забрали тоді їх.
Пам'ятаєте, скільки людей разом з вами
Так.
Вдалося врятувати?
виїхали?
В общем,
В общем,
Так, так.
людей.
так. В общем.
Та ні, ви що, ти це не порахуєш. О, ні, я ніколи. Ну, як порахуєш, якщо люди грузилися? От, перша поїздка, ну просто люди навіть чіплялися за бус.
Дякую, друже.
Ніколи не рахував.
Ну і наостанок хочеться дізнатися, де зараз знаходиться ваш червоний автобус, яким ви вивозили тоді людей з Маріуполя.
Дякую.
Що зараз з ним? Він вже легендарний?
Зараз ми плануємо знову їхати на Херсонський напрямок, на Харківський напрямок і будувати для наших хлопців ще пральні. От. Ми їх називаємо пункти незламності для ЗСУ. От. Пральні, щоб хлопці могли прийняти душ, от, попрати речі і трошки віддохнути, от, від окопів. Оце для нас в першу чергу час.
Дякуємо вам, дякуємо, що тримаєтеся і підтримуєте інших.
Дякую.
Дякую.
Честь. Дякую.